В чому причина поганого почерку? Щоб дати відповідь на це запитання, спеціаліст повинен бачити дитину, бо, не дивлячись на загально прийняті норми, всі дітки індивідуальні. А от які фундаментальні навички та вищі психічні функції потрібні дитині, щоб успішно оволодіти письмом, я розкажу вам прямо зараз. До них належать сенсорна обробка, зокрема пропріорецепція, тобто де знаходиться моє тіло в просторі. Це впливає на захват олівця, на можливість чинити достатній тиск на олівець, щоб писати, не дивлячись на нього, а також впливає на поставу. Письмо сидячи прямо вимагає розвинених м'язів кору. Крупна моторика включає в себе здатність перетинати середню лінію тіла, кисті, очі, двостороння координація, а також здатність сидіти прямо і не сутулитися. Дрібна моторика. Вона включає багато різних навичок, але вважається, що маніпуляції рукою мають значний вплив на почерк. Це також стосується і правильного захвату олівця. Зорово-моторні навички. Візуальна моторика також передбачає фізичні рухи ока. Координація очей і рук – це навичка, завдяки якій ми можемо отримати інформацію від очей і здатні координувати, відповідно, рухи рук з нашими очима. Коли вся ця інформація працює разом у вас, то це називається зорово-моторною інтеграцією. Дитині потрібна координація очей і рук, зорове сприйняття та просторове сприймання, щоб успішно оволодіти рукописним текстом. Виконавча функція. В міру того, як ваша дитина росте, вона використовуватиме все більше навичок, яких ми можемо віднести до виконавчої функції під час письма. Полягає вона в тому, що слід врахувати оперативну пам'ять, планування, виконання завдання, а також його організацію. Що робити, якщо дитина не утримує рядок на письмі або не потрапляє в клітинки? В ідеалі пройти діагностику у нейропсихолога, щоб зрозуміти причину. Я дам декілька порад, які стануть в нагоді батькам або спеціалістам. Отож, виділіть рядки у зошиті. Придбайте різноманітні кольорові маркери та виділіть лінію письма. Ви можете використовувати один колір для верхніх ліній, а інший колір для нижніх ліній. Використовуйте адаптивний папір. Зверніть увагу на окомоторну діяльність, на координацію очей, рук. Перевірте, чи орієнтується дитина в поняттях верхній, середній, нижній. Можна використовувати блискучий клей, глітер для виділення ліній, але вам потрібно дати клею висохнути, перш ніж використовувати папір. Після того, як дитина закінчить писати, попросіть її подивитись на свою роботу і обвести або виділити будь-які літери, які потрібно поставити назад у рядок, або, можливо, літеру потрібно опустити нижче. Так само ми можемо робити з цифрами та клітинками.